Дане відео присвячене Cumulative Flow або ж накопичувальному потоку. Cumulative Flow – це потік, який необхідно поповнювати на фіксовану суму щомісяця протягом вибраного періоду від 3 до 25 років. Після закінчення періоду накопичення починається період виплат. Щомісячне отримання коштів збільшується у багато разів завдяки підтяжки e-currency. Сума винагороди в Cumulative Flow залежить від періоду накопичення та суми створеного потоку. Чим більше і те, і інше, тим більше примноження коштів. Цей потік ще можна назвати пенсійним, багато учасників так його і розглядають при відкритті. Відкривається він на 3, 5, 7, 10, 15, 20 або 25 років. Мінімальна сума для відкриття 10 євро. Щомісяця вам потрібно поповнювати цей потік на 10 євро та підтягувати e-currency. Цей потік також можна проплатити наперед за всі 3 роки, але перша виплата все одно буде після 36 місяців з моменту відкриття потоку. Це якщо ми відкриваємо потік на 3 роки. Розглянемо цей потік на прикладі 3 років, якщо відкривати його на мінімальну суму 10 євро. Ця сума вимагає підтягнення e-currency у вигляді 0,96 e-currency. По нинішньому курсу це приблизно 8 євро 30 центів. Тобто щомісяця вам потрібно платити 18 євро 30 центів. Така буде його вартість. Коли закінчиться період 3 роки, ви отримаєте 1800 євро на протязі наступних 3 років, тобто кожен місяць будете отримувати по 50 євро. В загальному сторінка потоку виглядає так. Тут є вся необхідна інформація, є інформація, коли потрібно поповнювати наступного разу. Коли настане час, у вас буде активна кнопка «Поповнити потік», потім після поповнення у вас буде активна кнопка «Підтягнути e-currency». Все як завжди. Потік насправді дуже простий для розуміння. Основну інформацію я розповів, на цьому все. Якщо будуть якісь питання, пишіть їх в коментарі. Бажаю всім стрімких потоків та розвитку в проєкті Cashflow.